Привіт! А чи знаєш ти, навіщо тобі вправи з м'ячем? Чим ти себе мотивуєш під час заняттями з м'ячем? Що тобі в цьому сподобається? А я трошечки спробую тебе замотивувати. Ну, уяви собі, що існує дуже багато ігор, цікавих з м'ячем, таких як волейбол, піонербол, баскетбол, футбол. І всі ці ігри потребують вміння володіти м'ячем, гарно його ловити, відбивати, давати гарно пас, пас дати чітко, зловити, віддати. Це реакція, це міткість, це все. Тому для того, щоб гарно грати в ці всі ігри і активно приймати участь на уроках фізичної культури, тобі потрібно вміти володіти м'ячем. І тому я тобі запропонувала пограти в таку цікаву гру, яка складається з 4 рівнів, які ти маєш пройти на протязі сидіння вдома під час карантину. Ну що, я готова показати тобі четвертий рівень вправ і маю надію, що ти з ним теж впораєшся. Перша вправа вже в нас була, але ми її повторюємо, це з руками, і робимо ми її 10 разів. І так, підкидаємо раз, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Перша вправа готова. Наступна вправа. Ми жонглюємо м'ячем коліном. Не дуже легка вправа, але це треба зробити два рази. Треба відбити правим коліном і лівим і зловити м'яч. Я тобі зараз покажу. Один. Спробую ще раз. Один, два. Раз. Один, два, два. Один, два, три. Один, два, чотири. Один, два, п'ять. Все зловила за всіми м'ячами, тягнулася, бігла, чого бажаю тобі. Бо якщо ти будеш стояти на місці і не будеш зриватися за м'ячем, то навряд чи ти його зловиш. На черзі третя вправа, ти маєш прожонглювати стопою правою, лівою і зловити м'яч. Раз, два, три, чотири, п'ять. В мене вийшло, чого й тобі бажаю. І наступна вправа – відбити коліном і відбити стопою. І зловити м'яч. Ну що ж, дивись, як це має бути. Раз, два, Три, чотири, п'ять. Всі м'ячі зловила, за всіми бігла, нікого не забувала. На кожний мала надію, тягнулася і ловила. Без цього в грі ніяк, тому потрібно ловити, бігти всі м'ячі. Будь напоготові, не жалій себе, вчись новому. І все в тебе вийде, і буде якнайкраще. Бувай!